Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на моєму каналі відео про Motorola G п'ятдесят чотири Power, а саме про її функціонал після поновлення до Android чотирнадцять. Декілька коментарів було в мене на каналі про те, що після поновлення саме до Android чотирнадцять телефончик почав працювати дещо повільніше. Я, до речі, користуюсь даним телефончиком вже майже буде скоро рік. Ніяких зауважень не маю по роботі телефону, і з самого початку я не заміряв в AnTuTu, скільки він набирав балів, але судячи по інтернет-інформації, набирав близько чотириста сімдесят тисяч балів. Саме версія на дванадцять гігабайт, як у мене. Телефончиком майже не граю в ігри, використовую як звичайний робочий смартфон, де встановлено безліч додатків. Телефон в цілому подобається. Після поновлення на чотирнадцятий Android зауважень в принципі не було. Тому в коментарях почитав, що є такий момент, що телефон дійсно почав набирати менше балів після поновлення саме до чотирнадцятого Android, і зараз скачав з офіційного сайту AnTuTu і в реальному часі буду перевіряти інформацію і подивимося, як тут зробити повний тест. Тут, я так розумію, показує головну інформацію про даний пристрій, нічого не готував спеціально. Так, завантажується, я так розумію, наш бенчмарк зараз. Тому хочу сказати ще раз про телефон. Мій відгук в тому, що після поновлення до чотирнадцятого Android трішки почав помічати, що батарея розряджається швидше. Ну, це не є суттєво, тобто геть невеликий відсоток зниження батареї, але це також може бути пов'язано з тим, що телефон не новий, телефону вже скоро майже рік, тому, можливо, і в цьому є деякі проблеми, оскільки заряджаю я телефон постійно на Fast Charge. В телефончику є функція, коли телефон може заряджатися в розумному режимі, тобто запобігаючи високому, верніше швидкому заряджанню, але я цей режим не, не використовую, оскільки зі світлом у нас проблеми, тому потрібно, щоб телефончик постійно був заряджений. Адже зараз дочекаємося, коли закачається додаток повністю, і протестуємо, подивимося, скільки ж він набере балів. Я спеціально його не готував до перевірки, все як було, тобто використовую телефон в повсякденному звичайному житті, в ігри майже не граю, тому зараз подивимося, що буде. А поки йде завантаження, хочу показати цю підставочку за один долар, яку я купив на AliExpress. У мене на каналі є відео, де я показував, що придбав за один долар. Підставочка дійсно дуже прикольна, мені подобається, малий використовує її разом з телефончиком Blackview Shark вісім. Зараз на ньому встановлена моя моторолка, тому якісна, класна підставка. Кому цікаво, подивіться відео, там є посилання на даний товар.
Ну що, завантажилася програма, натискаємо відкрити, погоджуємося з тестом і, мабуть, тут більше нічого не потрібно натискати. Зараз натисну старт і, як ми можемо бачити, зараз почнеться, мабуть, тестування. Так, у нас тут зараз попробуємо перевернути наш телефончик. Завантажується програма, все в реальному часі. Може, на монтажу трішки пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Як я розумію, при даному тесті максимально навантажується система, тобто задіюються всі ресурси смартфону на максимальну частоту процесор, відеоядро, тому ми бачимо зображення такими ривками зараз, це нормально. І знаємо нарешті, скільки ж він набере балів на чотирнадцятому Android саме після поновлення, без будь-яких підготовок і тому інше. Телефончик, ще раз хочу нагадати, це Motorola G п'ятдесят чотири Power, дванадцять гігабайт О З У, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Дивимося поки що тест і очікуємо результати. Поки нічого не відбувається і тільки якісь цифри внизу зліва біжать, поки поставимо на паузу. Така розкадровочка у нас з'явилася, і з лівого боку екрана у нас біжать цифри. Іноді змінюється зображення, поки тест триває. Зараз ми бачимо знову заставочку, завантаження далі, чергова перевірка, завантажується якесь зображення. Досі чекаємо результати. Тепер з'явилася така картинка. Тести продовжуються. Так, змінилася у нас візуалізація. Пишуть у нас, значить, що тестується зараз оперативна пам'ять. джі пі ю вже відтестували. Залишилося нам тест пам'яті, тест процесора і тест ю екс. Тож дочекаємося зараз і будемо чекати результати. Як можемо бачити, тільки тридцять чотири відсотки пройшло тестування. Думав чомусь, що це буде швидше. Ну, нічого, кому цікаво, дивимося. Продовжується тестування, сорок два відсотки. Зараз тестується пам'ять, вже перейшли до тесту центрального процесора, як можемо бачити. Програма тестує обладнання смартфону на різних режимах. Трішки пришвидшився тест, уже п'ятдесят вісім відсотків. Поки що в режимі тесту центрального процесору. До речі, версія найновіша AnTuTu у нас наразі це версія десять точка три точка чотири. Multi-Gem Operation, як можемо бачити зараз. І залишилось сорок відсотків, поки що пауза. Так, перейшли ми на останній пункт тесту і зараз можемо бачити, щось тут все у нас на китайській мові.
Не зрозуміло, що тут тестує телефончик, але отаке щось відбувається. Останній пункт — це був ю екс, тест саме ю екс. Якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментарях. Так, телефончик перейшов на шістдесят шість відсотків тесту і запустив ще якийсь додаток, мабуть, це на тест на перегляд веб-інтерфейсу, перегляд картинок високої якості і тому інше. Якщо чесно, перший раз роблю даний тест. кю ар-код тест, як можемо бачити. Довольно цікаво, що ж, які будуть результати. До речі, якщо вам подобається відео, якщо вам, воно вам було корисним, ставте лайк, для вас це зовсім не важко, а для каналу буде непогано. сімдесят відсотків. Чекаємо, що буде далі. Не знімав я всі етапи. Наразі в режимі ю екс тестувалися різноманітні відеофрагменти, JPEG, пі ен джі, саме щодо декодінгу і таке інше. Як можемо бачити, вісімдесят чотири відсотки тест триває, тому чекаємо на результати. Після вісімдесят вісім відсотків у нас почався знову такий тест. Розмитий екранчик, дев'яносто два відсотки відеотест. Тестується на Full ейч ді відео, як я розумію. Відео в іншому кодеку ейч двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ятому кодеку. Тут все чотенько, все гарно. І залишилось всього два відсоточки. Ще в якомусь форматі відео тестує. І майже завершений тест. І я так розумію, це у нас результати. Так, ну і що, дивимося. Наша Motorola G п'ятдесят чотири Power Edition станом на вересень двадцять четвертого року набирає чотириста сорок сім тисяч сімдесят п'ять балів. Не знаю, багато це чи мало і скільки вона набирала на тринадцятому Android. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є така Motorola і хто тестував. Оскільки в Гуглі різна зовсім інформація, оскільки даних моделей було багато і випускається досі з там, де є вісім гігабайт О З У, дванадцять, там є дійсно різниця. І що ми можемо бачити по процесору, можна подивитися повну інформацію, мабуть. Так. По відео, може комусь цікаво, по пам'яті. Може, можемо бачити, яка використовується тут, який використовується тут тип пам'яті, основні показники і тест ю екс, Android чотирнадцять, шістдесят чотири біт. Отака інформація, хто цікавився.
Будь ласка, таке відео. Інші тести робити не буду, оскільки запитували саме про цей параметр, тому хочу сказати, що після поновлення до чотирнадцятого Android взагалі ніяких в мене немає зауважень. Телефон працює справно, використовую я його в повсякденному житті, як звичайний телефон, використовую стандартні додатки. В цілому все влаштовує більш ніж. Тому всім дякую, хто подивився це відео. Підписуйтесь на канал. Така моторолка у нас працює, а це така підставочка. Мені вона дуже також сподобалась. Дякую за перегляд і до нових відео. Всім пока-пока.